Вітаю на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Так, я викладаю три карти, ви вибирайте. Так, перша, друга, третя. Так. Тут у нас перша карта, старший аркан відлюдник. Ця карта нам говорить, що людина сама, і вона радить приховувати свої думки, шукати своє призначення, своє місце, вирішення проблеми, але робити це тихо потрібно. Тримайте язик за зубами, не оглядайтесь на чужу думку. Потрібно проявити своє «я», ну, але, звісно, своє «я» треба ще спершу знайти. Для цього вам потрібно діяти дуже виважено, не спішити. Карта ще вам радить на цьому тижні не вступати в переговори, відмовлятися від сумнівних та сумісних справ. Інколи краще просто зникнути на певний час. І це потрібно вам для того, щоб подумати, не бути в суспільстві. Ну і можете ще, якщо вам потрібно, поради спитати старшої людини. Так, а друга карта в нас дев'яточка жезлів. Ця карта радить не діяти зовсім. Карта ця радить вам зайняти, знаєте, таку позицію: моя хата з краю, я нічого не знаю. Спостерігайте, будьте готові захистити себе, доказати щось, але активно нічого не робіть. Нехай всі думають, що ви вмили руки. Карта вам ще радить на цьому тижні берегти свою енергію, бо проблеми ще будуть. По цій карті ще можуть повернутися проблеми з минулого. Тому накопичуйте енергію, будьте готові і поменше активності, хто вибрав цю карту.
Так, а тут у нас туз пентаклів. Ця карта радить скористатися шансом, бо вам в руки йде якась можливість. На цьому тижні зверніть увагу на те, що кругом відбувається. Ви можете отримати щось дуже цінне. Якщо щось починаєте, результат буде. Насолоджуйтесь ним. Обставини кругом вас будуть складатися так, щоб ви отримали те, що хочете, але саме у фізичному світі, те, що можна потрогати руками. Дозвольте собі отримувати задоволення. Це дуже є хороша карта. У вас є можливість отримати і допомогу, і підтримку на цьому тижні. І карта ще радить працювати на результат, і він обов'язково буде. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!